Вітаю, мене звати Макс Прудеус, я коуч з риторики та веду ютуб канал, присвячений красномовству. Якось я попросив своїх підписників поділитися досвідом переходу на українську мову. Розповісти про те, що змінилося в результаті переходу, як взагалі перехід відбувався та чому вони вирішили перейти з російської на українську. Цей випуск є вже третім подібним, покликання на перші два шукайте в описі.
Привіт! Мене звати Оля, мені двадцять вісім рочків. Моя історія зросійщення, а потім повернення до свого культурного коріння трошки незвична, тому що я зростала в україномовному невеликому місті на півдні від Києва, але моя сім'я – це вихідці із Мурманської області, так званої Ерефії, які приїхали в Україну наприкінці розпаду Союзу.
Вітаю, друзі! Мене звати Денис. До початку війни Росії проти України я був повністю зросійщеним українцем. Я народився у місті Дніпро, яке майже повністю російськомовне, і все своє життя я розмовляв росіянською мовою.
Мене звати Аліна, я з Харкова. До своїх двадцяти трьох років я все життя розмовляла виключно російською, і лише з літа двадцять другого я перейшла на українську.
Мене звуть Олексій, мені сорок років, я з міста Дніпро. Бажання перейти на українську мову виникало доволі давно, але обставини складались так, що не було змоги це зробити.
Мене звати Марина Львовська. Я родом із міста Харкова. Усе своє свідоме життя я була російськомовна. Я жила у місті Харкові і спілкувалася, навчалася російською мовою. Пройшла школу, університет, аспірантуру на російській мові. А після переїзду до Америки у дві тисячі сьомому році я також продовжувала бути російськомовною, спілкувалася в діаспорі виключно російською мовою.
Свої соцмережі я перевела на українську ще до повномасштабного вторгнення, і не всі мої знайомі це сприйняли, оскільки сказали, ну ти ж все одно російською розмовляєш, навіщо ти це робиш? Я така, ну я вважаю, що це правильно. І далі був аргумент, ну ти ж не збираєшся на українську переходити. Я сказала, збираюсь, але я не знала, коли і як це станеться. І от це сталося влітку двадцять другого року за таких умов, що я е, була біженкою, в Німеччині жила. Коли ти ходиш по вулиці, ти чуєш російську мову і думаєш, що поряд з тобою ворог.
Я народилася у дев'яносто четвертому році, пішла в україномовний дитсадок, а потім в україномовну школу, де серед тридцяти однокласників тільки я та ще один хлопець, у якого сім'я з Одеси, розмовляли російською. Власне, у моїй сім'ї всі розмовляли російською. Мама, я, тато, дід, дядя, всі, окрім бабусі. Вона розмовляла суржиком. Однокласники та однолітки в моєму місті теж розмовляли суржиком. І, власне, у віці дванадцяти років, коли почалася формуватися моя особистість, і через те, що я постійно чула тільки суржик, у мене з'явилася відраза до української мови. Вона для мене звучала недолуго, некрасиво, неінтелігентно. Коли я читала шкільні підручники, що були написані не суржиком, мені здавалося, що такою мовою розмовляють тільки вчителі, диктори на телебаченні, ну і, власне, все. Тобто я не уявляла, як можна спілкуватися українською в побуті. Я була дуже зросійщеною, слухала російський рок, читала російських класиків. Я була повністю поглиблена в російську так звану культуру.
Так от, я розмовляв росіянською мовою все своє життя. Весь мій медіапростір, інфопростір складався з росіян. Були в мене і українці, але всі вони розмовляли росіянською. Я навіть не можу когось пригадати з мого оточення, моїх друзів, хто розмовляв би українською. Були декілька, хто розмовляв суржиком, таких було небагато. Майже всі розмовляли росіянською. Вся література, я любив читати росіянську класику, а зараз я дивлюсь новини про те, що в моєму місті зносять пам'ятник Пушкіну, і мені це прям доставляє, прям, прям подобається, як воно горить.
Після повномасштабного вторгнення русні в Україну в мене виникало ще більше бажання перейти на українську мову і позбавитись всього рашистського. Так як у мене в цьому році дитина йшла до першого класу, я остаточно вирішив, що мені потрібно спілкуватися з дитиною в колі своєї сім'ї, друзів тільки українською мовою. Так буде краще і для мене, для моєї сім'ї, для моєї дитини. В мене це потроху виходить. Є ще дуже багато над чим працювати. Дитина також моя вже спілкується українською мовою. Звісно, що присутній в спілкуванні суржик, але це ми всі все подолаємо.
Єдиним, де я могла чути українську мову, це була моя автівка, в яку я поставила українські пісні для того, щоб їх підспівувати, і також для того, щоб навчити свого сина. Я дуже хотіла, щоб він долучився до українських пісень і хоча б на прикладі українських пісень ну, вивчав мову. Однак я ніде не чула української мови у діаспорі, тому що я проживаю на Вашингтонщині в місті Роквілі у штаті Меріленд. І більшість діаспори із Радянського Союзу представлена російською мовою. А українська діаспора також тут існує, однак наші шляхи не перетинались. І до початку повномасштабного вторгнення я, я та моя родина була виключно російськомовна. Після повномасштабного вторгнення е, до мене прийшло Усвідомлення, що я роблю щось не те, що я є частина тієї пропаганди, яка пропагандує е, дружбу народів е, і е, продовження мого, ну, російськомовного е, спілкування в діаспорі продовжує цей наратив.
Ми з мамою почали, виходячи з дому, намагатися розмовляти виключно українською. Звісно, ми забували, переходили на російську, але ця традиція в нас зберігалася і, ну, досить успішно. А потім з кимось я розмовляла російською, в соцмережах з кимось українською. І оця вся каша, ну, досить було важко мені з цим. І в один день я вирішила, а навіщо я себе мучу і взагалі можна ж просто говорити весь час українською. І все-таки перейшла. Тобто найперша мотивація була відрізнятися від свого ворога, бачити своїх українців, гарних людей на вулиці, і не напрягатися кожен раз, коли ти чуєш російською, не думати, це свої, не свої, хто це взагалі поряд з тобою, треба їх уникати чи не треба.
Це сталося одразу після початку війни Росії проти України. Ми з дружиною знаходились на території Китаю, ми працювали там музикантами. І ми розмовляли росіянською, нам дуже не хотілося, щоб нас сприймали за росіян, тому ми вирішили просто в один день це зробити, перейти на українську. І це була на початку не українська, це був жорсткіший суржик. Це трапилось просто за один день. Ну, треба подякувати моїм вчителям, нашим вчителям у школах, які розмовляли українською, які це робили і на уроках, і на перервах, і показували таким чином приклад. І в мене зараз є хоч якийсь референс, що я знаю людей, які дійсно спілкувалися українською, я знаю, що так можна. Зараз, коли ми переходили на українську, ну, з них я і взяв приклад. Тож дякую вам, вчителі української мови, літератури і взагалі всі вчителі, які в мене були, які розмовляли українською. Завдяки вам нам з дружиною і вдалося це зробити, перейти на українську.
Я не цікавилася історією, так як в школі вважала її рудиментарним предметом. Мене цікавило майбутнє, а минуле, яке вивчала історія, мене не цікавило від слова зовсім. На жаль, це зі мною зіграло злий жарт. Коли двадцять четвертого лютого трапилось повномасштабне Вторгнення я вимушена була тікати з місця мого тодішнього проживання на захід України. І вже тоді багато моїх знайомих писали в соцмережах про те, що давайте, мовляв, відмовлятися від мови окупанта. А я була серед тих людей, які казали: а какая разница? Тю, при чому тут язик? Алло, это ж все Путін. Я була обурена, коли мені в Чернівцях відповідали, що не розуміють мою мову, а подекуди казали прямо: перестань розмовляти кацапською. Але наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року, коли я постійно наштовхувалась на дописи знайомих в соцмережах про мову, я вирішила з холодною головою сісти та зануритися спочатку в причини війни, потім в причини того, чому українці розмовляють російською, чому відмовляються від переходу на українську, чому інша частина виступає за перехід на українську. І так я натрапила, власне, на ваш канал. Буквально без перебільшень за десять днів я дійшла до висновку, що Росія веде проти нас не тільки фізичну, а й інформаційну та культурну війни. І з кожним російським словом, що лунає з вуст українця, Росія виграє ту саму культурну війну.
І я загуглив, як це взагалі робити, як переходити з росіянської на українську. І я знайшов відео Максима, я скористався усіма порадами, які там були. Ми перевели свої гаджети, переклали свої гаджети на українську. Ми відписалися від усіх російськомовних блогерів.
Перша спроба перейти на українську не мала успіху. Я три дні поспіль розмовляла українською, навіть придушувала думки російською. Мені було вкрай складно, тому що я ніколи в житті не розмовляла українською. В школі я тільки здавала З Н О та писала диктанти, а в житті нею ніколи не послуговувалася. З моїх вуст тоді не лунав суржик. Це було гірше. Я буквально забувала і не могла знайти відповідні слова українською. Через три дні пекла я покинула спроби розмовляти українською. Мій мозок з легкістю видихнув, і я подумала, ну, наконец-то можна не бекать, не мекать. І я продовжувала розуміти, що російська культура разом із загарбниками повинні померти на наших землях. Я розуміла, що між мною та росіянином є дві спільні речі. Перша річ – ми обоє живемо на планеті Земля, і це я змінити не можу. І друга річ – ми обоє розмовляємо однією мовою. Це я змінити можу. Тому друга спроба повністю перейти на українську мала успіх. Я просто пообіцяла собі та написала про це в соцмережах, що більше ніколи не буду розмовляти російською. Мені було важко, Російські думки знову лізли в голову. І кожного разу, коли вони лізли, я згадувала зґвалтовану Бучу, знищений Маріуполь та свою домівку під Києвом, куди страшно було повертатися. Приблизно через сім-десять днів я говорила суржиком, а через двадцять днів в моїй голові не було російських думок.
Я зараз розмовляю, як мені здається, сам для себе більш свідомо. Я маю на увазі, що слова, які я вимовляю, вони несуть більше сенсу е, насамперед для мене. Я з цим, з цим зіштовхнувся вперше, коли е, шукав український відповідник слову «достопримічательність». І я його не знайшов. Відповідник, який, ну, прям слово відповідник. Найближче по сенсу, що я знайшов, це визначна пам'ятка. І дійсно словосполучення «визначна пам'ятка» для мене, ну, я коли от кажу «визначна пам'ятка», я одразу в голові усвідомлюю, що це, ну, щось, пам'ятник типу, і чимось він визначний, і, ну, ми можемо утворити сенс, зрозуміти сенс цього словосполучення, просто почувши його, ось що я маю на увазі. Почувши слово «достопримічательність», я, ну, я знаю, що це таке, тому що, ну, я це все життя розмовляю росіянською, але пояснити, наприклад, з чого утворено це слово і чому воно так утворено, досто і примічательність, мені якось, ну, я це так прям сходу не зроблю.
Моє життя дуже змінилось. Я почала помічати, наскільки українська мова досконаліша. Українською, можна сказати, я переможу в однині. Підлога, стать та півполовина чогось не звучать одним словом. Є окремі слова любити та кохати. Та навіть коли розмовляєш українською, голос звучить більш міцно та впевнено. Перехід на українську мову надихнув мене в творчому плані, і я почала знімати розважально-гумористичні відео. Я стала щасливішою, тому що врешті-решт я вбила в собі малороса, відмовилась від усього російського та повернулась до свого національного культурного коріння. Я стала людиною і перестала бути чоловіком.
Змінилося для мене після того, як я перейшов на українську мову, те, що оточуючі люди, котрі розмовляли російською і не виникало у них такого бажання перейти на українську, вони, коли з ними спілкуєшся, вони також намагаються з тобою спілкуватися тільки українською мовою.
Це те відчуття, коли ти зробив те, що ти давно хотів, але боявся. Головне, що ти йдеш цим шляхом, що ти вибрав цей шлях і не відступати від нього, навіть якщо ну, хтось тобі скаже, ну, навіщо ти це робиш? Головне слухати своє серце.
І знати, що нас таких багато, навіть коли здається, що ти один проти всіх, то це не так, що є такі самі люди, які думають так само і борються з такими самими проблемами, долають їх і стають кращими.
З мого оточення не тільки я перейшов на українську. Також це вплинуло на декількох моїх знайомих, і вони теж перейшли на українську.
Мій син припинив ходити до російськомовної школи. Ми перейшли в українську школу. Ми припинили спілкування в російськомовній діаспорі, звели до мінімуму спілкування з російськомовними друзями і знайшли дуже гарних україномовних друзів, українських друзів. Також моє життя змінилося через той факт, що я з моїми подругами, з моїми колегами утворила групу на Фейсбуці, яка має назву Ukrainian Ladies ді сі ем ді ві ей, де ми допомагаємо українкам, які переїхали до нас з України на Вашингтонщину, допомагаємо їм адаптуватися, знаходити друзів, знаходити соціальні зв'язки і давати їм поради.
Тепер, коли мій інфопростір позбувся людей, в яких стать, половина і підлога позначаються одним словом, коли саме моє мовлення стало більш логічним і більш приємним, зараз я можу відмітити, що дійсно більше стало порядку в голові і як наслідок у житті. Тому, друзі, переходьте на українську, розмовляйте українською, думайте українською.
Бажаю Україні скорішої перемоги.
Все буде Україна! Дякую за увагу!
Слава Україні!